Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Продовжуємо зйомку на фоні дитячого гармидеру. <clears throat> І сьогодні на огляді буде у нас ось така цікава шляпа, яка тряпалась мені в АТБ. Ну, насамперед зацікавила сама коробочка, а вже потім те, що в ній мається. А мається в ній ось така дитяча якась іграшка, типу під Hot Wheels, але ж воно далеко не Hot Wheels. Ну, факт тот, що знайома до горя ось така типу моделька під Volkswagen драговий. Як ви знаєте, існує у Hot Wheels справжній, і він у мене є. Ось такого формату. І я вирішив все ж таки прикупити цю іграшку для такого чисто з цікавості ради порівняння. Ну, давайте насамперед її дістанемо. Кріпиться тут по бокам вона ось на таких липучках. Я вже одну зняв. І знімемо тепер іншу. Ось так. Тепер перевіримо, як саме воно тримається, ця кришка на самій платформі. Аж ніяк не тримається. Але цікаво те, що можна ці кубики збирати один на один. Вони, типу, як ото по лего формату зроблена вершина. Ось. Ну, а так прийдеться кріпити знову на якісь наліпки, щоб свободного ходу не було. Так, ну і давайте знімемо саму цю шляпу. Вона гвинтиться на гвинтик. Ось так, до речі, платформа виглядає, таке ось кріплення. Чим зацікавила мене ця коробочка? Так, щось у мене камера трішки чуть не впала. Так, вибачаю за технічні формальності. Чим зацікавила ця платформа, що на неї дуже добре стають реальні Hot Wheels. Тобто можна зробити якусь таку кріпушку і приладнати сюди будь-що. Можливо, навіть оцю шляпу зрізати, або ж на той самий гвинтик пригвинтити.
Ну, типу там премку поставити якусь козирну або ще щось. Ну, а так вона добре, моделька сюди заходить. Ось цю наліпку прийдеться відідрати. І буде прозорий такий боксик для огляду, не залапуючи саму модельку. Так. І що ще було? Вставлена ось така картка, яка нічого з собою не представляє цікавого. Просто фірма китайська, яка це все виробляє. Я попередньо вже заготовив ось з такої старої карти, вирізав квадратик ось такий. Можна сюди його всунути ось так. Трішки гидопакосно він туди заходить, бо карта м'ята. Треба щось таке більш-менш рівніше вирізати, ще й не тією стороною запхав. Коротше, отак чисто для фону. Якщо так все зібрати докупи, то в принципі ось так виглядає дана коробочка з такою ось моделькою. Ну і другу я теж не міг не прихопити. Ось щось таке подібне типу під Мустанг. Ось так вона закрита з усіх боків. І можна отак нагромоджувати, збирати таку колекцію. Так, ну і власне порівняння по самим автівкам. Приблизно ця зелена схожа, є відмінності, вона набагато коротша, вужча. Ну і кріпиться ось на такі шурупалки, днище пластикове. Ну а ось ця постанова, ну таке як начебто метал. А там фіг його знає. Тож, друзі, якось так. Вибачайте, що кіно, можливо, було не таке цікаве, як хотілося би. Ну, але маємо, що маємо. Тим не менш, дякую всім за перегляд, дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Всім миру та добра, вдалого всім полювання та до наступної зустрічі. Бувайте всім па-па!